Наша знімальна група продовжує знайомити вас із родичами та знайомими людьми волинських спортсменів, які цьогоріч вибороли право представляти Україну на тридцять перших літніх Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Впродовж року фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» надав фінансову підтримку щодо придбання спортивного обладнання, інвентарю, екіпіровки, відновлюючих та фармацевтичних засобів. У невеличкому селі Четвертня Маневицького району живе сім'я учасниці Олімпійських ігор Ірини Климець. Дівчина вже виступила на тридцять перших Олімпійських іграх. Вона посіла двадцять восьме місце. Та яким би не був результат, дівчина завжди переможниця для своїх батьків. Вони пригадують перші починання дівчини у спорті.
Помітив її вчитель фізкультури наш сільський Василь Панасович, і коли він повіз їх на змагання, зразу запідозрив її, так якби, що вона може мати талант і проявить себе в спорті, Володимир Засєкін.
Тоді Ірина Климець стала учасницею обласної дитячо-юнацької спортивної школи і потрапила у секцію з легкої атлетики у групу тренера Романа Черкашина.
І коли вона вже в сімнадцять-вісімнадцять років виступала на чемпіонатах Європи, потім її вже включили в чемпіонат України серед дорослих.
На Олімпійських іграх Ірина Климець була наймолодшою учасницею, тому у спортсменки ще усе попереду. Як писала Ліна Костенко, кожен фініш – це по суті старт. Про спортсменку, яка впевнено іде до мети та прагне здобути олімпійську медаль, тендітна волинянка Марія Повх довела, що мрії таки збуваються. Цього року волинянка здобула право брати участь у головних стартах чотириріччя.
Я прийшла перший раз до Любові Михайловни от Клімової. Вона мені дала в руки весло, показала, як потрібно гребсти. І буквально через п'ять хвилин посадила в човен, так що вона одразу побачила во мені спортсменку.
У колекції Марії Повх більше двох сотень медалей всеукраїнських і міжнародних змагань. Одна із останніх – бронзова перших європейських ігор у Баку, яку вона здобула у парі з одеситкою Анастасією Тодоровою.
Самі перші європейські ігри, де ми завоювали, як кажуть, цю медаль, бронзу. В Баку так є у нас медаль, це в двісті, сто Тодорової Анастасії. Через два місяці в Мілані доказали, що ми є хорошими суперниками. І ми зайняли сьоме місце і взяли ліцензію на Олімпійські ігри.
Закулісні ігри функціонерів мали намір залишити волинську веслувальницю без участі в Олімпійських іграх і цього разу, але спільними зусиллями вдалося владнати ситуацію. І Марія уже у Ріо. Готується вона до головних стартів у спортивній кар'єрі.
Це Олімпійські ігри, тут психологічний е, настрой кожного спортсмена дуже важливий. І Я рахую, від психології буде багато залежати результату.
сімнадцятого серпня Марія Повх стартуватиме у змаганнях серед байдарочниць на дистанції п'ятсот метрів. Тільки разом до перемог. У Воєгощі Камінь-Каширського району майже дев'ятсот дворів. В одному із них проживає сім'я Банзеруків. Про них тут знають усі місцеві. За сина Івана селом вболівають завжди. дев'ятнадцятого серпня братиме участь у змаганнях зі спортивної ходьби на п'ятдесят кілометрів. Про сина матері завжди нагадують нагороди.
В школі якби він так спортом сильно не займався, тому що було далеко ходити на секції. Знайшов Трохимовича, і Трохимович став для нього якби другим батьком.
В Івана Банзерука нещодавно народилася донечка, і він, звісно, сумує за сім'єю, але сподівається, що це лише додасть йому сил у змаганнях зі спортивної ходьби.
У них клас був дуже великий, але серед всіх діток Валя відрізнялася найкраще. Вона спокійна, врівноважена дівчинка. Що їй не скажеш, вона виконувала, вона ніколи не жалувалася.
Так про учасницю цьогорічних Олімпійських ігор Валентину Мирончук розповідає її тренер. Жінка одразу побачила хист дівчини до спорту. Перший тренер Валентини Мирончук Наталія Купріянчик майже щодня приводила школярів у Любешівський парк.
В основному тренування проходили в нас тут. Так як вони ходили в першу зміну, ми на другу зміну з дітками приходили сюди на четверту годину, і ми займалися тут, в цьому залі. Це спочатку ми починали спецвправи, біговий, фізичний розвиток дитини був.
Село Зарудче, де проживає родина Мирончуків, розташоване поряд із Любешовом. До стадіону райцентру Валі потрібно було йти кілька хвилин, а тому і більшість вільного часу Валентина проводила тут.
Вона була розумна, талановита, вона мала охоту займатися спортом.
Валентина Мирончук – друга легкоатлетка в районі, яка потрапила на Олімпійські ігри. Першою представницею Любешівщини на головних іграх теж у спортивній ходьбі на двадцять кілометрів була Валентина Савчук. Загалом вісім волинських спортсменів беруть участь у тридцять перших літніх Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Ковельчанка-боксерка Тетяна Коп, успішно виступивши у своєму першому поєдинку, шістнадцятого серпня чвертьфінальну сутичку програла. дванадцятого серпня вона отримала перемогу у першому поєдинку. Незабаром підкорюватимуть спортивні вершини Оксана Гергель. сімнадцятого серпня змагатиметься у вільній боротьбі. Надія Боровська дев'ятнадцятого серпня випробує олімпійську трасу у спортивній ходьбі. Яна Беломоїна змагатиметься у велоспорті маунтинбайку двадцятого серпня. Про це у наших наступних сюжетах.